Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 63. І завдання у нас наступне. Треба порівняти 6 виразів. І так, давайте розглянемо перший вираз. Треба порівняти запис 5 см 2 мм і 53 мм. Для цього нам буде зручно перетворити 5 см 2 мм в міліметри. І так, пригадаємо, що 1 см це 10 міліметрів. Тобто 5 помножити на 10 буде 50, плюс 2 мм це буде 52 міліметри. А з правої сторони у нас 53 міліметри. Звісно, що 52 буде менше, тобто ставимо знак нерівності менше, ніж 53. Тобто відповідь менше. Перейдемо до другого завдання. 7 км 520 метрів треба порівняти з 7052 метри. Також запишемо ліву частину 7 км 520 метрів в метрах. Для цього пригадаємо, що 1 кілометр – це 1000 метрів, а у нас 7 кілометрів, треба 7 помножити на 1000, буде 7000, і плюс 520 буде 7520 метрів. А треба нам порівняти з 7052 метри. Звісно, що 7520 більше, тобто ставимо знак нерівності більше, ніж 7052. Тобто відповідь другого завдання таким чином. 7 км 520 метрів більше, ніж 7052 метри. Розглянемо третє завдання. 4 кг 205 грам треба порівняти з 4205 грам. Пригадаємо, що в одному кілограмі 1000 грам, тобто 4 помножити на 1000 буде 4000 грам, плюс 205 грам буде, так і запишемо 4205 грам. І треба порівняти з нашим правою частиною, це 4205 грам. Тут ліва і права частина рівні, тобто ставимо знак дорівнює і пишемо відповідь дорівнює. Четверте завдання. Треба порівняти 5 центнерів 12 кг і 502 кг. Ну, треба пригадати, що центнер це 100 кг, а у нас 5 центнерів 5 на 100 500, плюс 12 це 512 кг. І порівнюємо з 502 кілограмами. Звісно, що 512 більше, ніж 502, тобто знак такий нерівності. П'яте завдання. Порівняти 2 години 5 хвилин і 127 хвилин. Ну, треба пригадати, що 1 година це 60 хвилин, а 2 години 120. 120 плюс 5 – 125. Пишемо 125 хвилин. І треба порівняти з 127 хвилин. Тобто, звісно, що 125 менше, тобто знак нерівності такий. І пишемо результат, що 2 години 5 хвилин буде менше, ніж 127 хвилин. І останнє шосте завдання. Треба порівняти 370 секунд і 6 хвилин 10 секунд. Ну, давайте це зробимо таким чином, що 6 хвилин. Треба сказати, що в одній хвилині 60 секунд і 60 помножити на 6 буде 360 плюс 10 буде 370 секунд. І у нас з лівої сторони стоїть 370 секунд. Тобто 6 хвилин 10 секунд це буде 370 секунд. Ставимо знак дорівнює і вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.